Кривий Ріг є справді показовим прикладом. Ми побачили широкий спектр реалізованих проєктів від освіти та дошкільної освіти до соціального захисту і послуг для дітей. І всі вони працюють як сталі рішення, повністю під управлінням муніципалітету. Ми також відвідали об'єкти водо-теплопостачання міста і знаємо, що ведеться важлива робота, аби діти та сім'ї мали доступ до чистої води та безпеки.
Я виступаю від імені посла Канади, посла Ірландії, а також колег з Австрії та Бельгії. Ми побачили, що саме в цьому місті дійсно допомагають громаді. Кривий Ріг мене глибоко вразив. Ви живете так близько до фронту, але у ваших очах ентузіазм і сильне бажання дати дітям краще майбутнє. Це надихає. Звісно, відвідування місця, куди у квітні влучила російська ракета, було болючим моментом. Але загалом я бачу, наскільки місто бореться, щоб люди могли жити нормальним життям. Будуються дитячі садки, створюються укриття. Це означає, що ви справді думаєте про майбутнє. Це робота серця.
Цей день дав для мене велику надію, бо я побачив багато хорошого, що відбувається завдяки місцевій владі та співпраці з ЮНІСЕФ. Я хочу привітати вас із цим. Вважаю, що це найсильніший сигнал російському агресору. Те, що вони зруйнували, ви відбудовуєте.
Інвестиції в дітей та студентів – це найкраще вкладення. Сьогодні ми мали можливість побачити широкий спектр роботи. Це було надзвичайно надихаюче. І ми щиро раді підтримувати ЮНІСЕФ та готові продовжувати підтримувати цю видатну справу. Також хочу подякувати місту Кривий Ріг за все, що воно робить тут.